Сьогодні задумала зробити печиво з такого тіста, з Лідла. Воно, можливо, не дуже підходить для такої ідеї, але я його вже розкатала. Маю ще два кольорових цукри, зелений і червоний, який блищить золотом. І до печива маю такі формочки: людину і зірочку. І ще це мені потрібно. Така супер вирізачка. І з іншого такого тіста думаю зробити ще рогалики з фруктами. Тісто вже наполовину готове, бо я формочки повирізала, лишилось їх подіставати, прикрасити, зробити з нього толкове печиво. І така ситуація з противнями. Так як в Штатах не йдуть вони до комплекту з духовкою, то в мене така форма. Я її маслом змастила, це, до речі, дуже добре працює, тому отаке от печиво, і цікаво, що з цього вийде. Треба засунути туди телефон. Ну, воно піднялося. Зараз буде перерва на каву, кому цікаво, п'ю таку каву. Її треба заварювати, але я то роблю все в чашці, окей, для мене. І це вже на трикутники порізала, чекаю, поки оте от запечеться все. Буду використовувати такий коричневий цукор і крохмаль. І зараз покажу. Такий набір фруктів буде. Отакі вийшли і печиво, і рогалики. І скажу, що печиво, до речі, дуже прикольне з цього тіста, бо воно не солодке, воно таке розсипчате, а рогалики з фруктами, вони завжди виходять фантастичні.